Активне це беруть, да, на ту техніку, де постійно працює компресор. На трактора беруть, але беруть рідко. Це, наприклад, отакі от варіанти беруть на КАМАЗи. Це, до речі, активне, але воно без регулятора м'якості, без продолки, без підлокотників. Це активне з недорогих. Моно, моно. У нас і активне теж з недорогих крісел. З продольною амортизацією і регулятором м'якості. Це буде шістнадцять. Якщо хочете, вже готове, можу по ньому здясняти відео, але воно без підлокотників. Підлокотники ставити сюди трошки важковато. <coughs> І це моно у нас з правими кнопками. От, це теж моно. От, активне в основному беруть для е, автомобілів, КАМАЗи там, МАЗи, ЗІЛи, де є постійна централізована невпинна подача воздуха. Для тракторів так беруть, хто працює в лісі, але беруть рідко. Тому активне усилене от такого шотоплану. Це робота, наприклад, стандартна. На КАМАЗ, будь ласка, воно там раз в тиждень прострелює, вистрелює, купують. О, такі беруть раз в місяць. Тому активне під вас я без аванса готувати не буду. Якщо хочете аванс, воно подумайте, подумайте, аванс вносить, я готую його, якщо воно не працює, то аванс верну. Якщо працює, але що то там вам не понравиться, ну, чи там под такий пластичок там потертий, ну, бачите, що він на швидкість не впливає, але для беушного товару він все діло, ну, присутствує. Або які-то дрібниці, або ви просто відмовитеся по яким-то другому поводу, то, на жаль, тоді аванс е- згорить.